Микола Іванович Харчук, я народжений рік 1955. Проживаю зараз в місті Луцьку, а сам я Горохівський район, село Галичани.
Харчук Раїса Володимирівна народилася Луків Турійського району Волинської області.
Сім'я Харчуків особлива. На перший погляд, звичайна українська родина. Чоловік, дружина, вже доросла донька, яка має свою сім'ю. Живуть у квартирі в багатоповерхівці. Тихе, розмірене життя. Навіть і не здається, що тут може бути щось не так. У Харчуків усе до ладу. Але створити такий мікроклімат вдвічі складніше.
Ми частково бачимо, не повністю зрячі, але частково бачимо, інваліди першої групи.
Обоє вчилися у спеціалізованих інтернатах, а потім потрапили в Луцьк за розподілом.
Багато у ТОСі було роботи, так що ще на ті радянські часи то було. І на електротермометрі робили. Нанизували проводи такі по 16 метрів, дроти такі по 20 метрів, такими бусинками кругленькими.
У 75-му році потрапила сюди до Луцька. Спочатку приймали нас як учеників, ми навчалися тому профілю, що вони предлагали, в кого була яка можливість, хто трохи бачить, то міг трохи робити на очі, а трохи на ощуп. А хто повністю не бачить, то вони працювали на ощуп за допомогою рук, відчуття. Я працювала на жгутах, там, де було, можна трохи було, піддивитися очима.
Познайомилися Раїса і Микола таки там, в УТОСі. Було непросто, адже обоє з вадами зору. Але до всього можна пристосуватися, вважає подружжя.
Поселили нас в гуртожитки.
Ну, в гуртожитку жили там.
В гуртожитку жили. В гуртожитку, як то люди незрячі, самі розумієте, якісь мусить бути заняття, розваги. Були в нас хлопці, які заграли і грали на духових інструментах, на баянах, на акордеонах. Після робочого дня збиралися ми, організовували собі такі танці, розваги, а він грав на трубі. І якось ми так познайомилися, потім стали зустрічатися, зустрічалися, мабуть, років 3, потім вирішили одружитися.
Одружилися, жили спочатку в гуртожитку, було важко. Ну, як було важко? Це гуртожиток не для сімей, а гуртожиток для холостяків. Ну, йшли трохи на уступки, наше начальство, трохи, ну, всяко було. Ну, але різними путями, різними шляхами добилися ми гуртожитка цього, що зараз на 33-му 37А. Всім, хто був сімейний, дали по квартирі, яка підходила для кількості проживаючих у квартирі.
Працювали доки могли. Раїсі важко було впоратися із донечкою, і з роботою, тому повністю віддала себе догляду за Валентинкою. Микола працював на заводі «Кронберг енд Шуберт», а потім теж звільнився за станом здоров'я.
Зараз сидимо вдома, дивимося телевізор,
А зараз <laughs> як? Сидимо вдома, ну, телевізор дивлюся, ну, от, на повітря виходжу на світ так.
виходимо на вулицю, гуляємо, йдемо до своїх друзів частково, частково друзі до нас. Він вдома, я онуку допомагаю трохи дітям, бо треба забрати зі школи, завести на гурток. Вона в нас ходить на бісер, на танці в палац учнівської молоді і на чарівний пензлик в ДОСААФ.
Незважаючи на труднощі, Харчукам вдалося й досі зберегти оптимістичний, теплий клімат у своїй родині, приправлений жартами, гарним настроєм і поблажливим ставленням до перешкод.
Атмосфера в нас яка? Ну, так як в кожної сім'ї, як то кажуть, так як скрізь.
Так як скрізь. Нема.
Але більшість ми стараємося бути такими веселими, життєрадісними, не зациклюватися ні на чому. Ну, є проблеми, стараємося їх вирішувати по мірі можливості.
Так і доньку виховали в любові і в уважному ставленні до оточення.
Дитина зростала в колі незрячих людей. Вона до цих всіх навиків, до тих навиків, що люди незрячі, їм треба якусь посторонню допомогу, їм треба якусь підказку, їм треба увагу більшу, як таким людям, більшу увагу треба.
Вона це, да, вона до того привикла.
Ну, задоволені, не скажу, діти хороші, не відкажуть ні в чому, хіба в них вже дуже, дуже якась нагальна потреба, але коли ми не звертаємося, вони нам допомагають, і навіть маленька та наша онука і та допомагає.
Помагає, да, це.
Вона теж бачить, що ми не можемо самі повноцінно справитися, то вона допомагає, вона гарно через переходи переводить, читає, який тролейбус, який маршрутка, де який магазин, то нам, вибачте за слово, немає такої дуже нагальної потреби.
Вже яка маршрутка скаже, то вже легше. Вже легше, так.
Є люди, що їм важче, бо вони самі не мають кого, незрячі. Ми ще, як то кажуть, самі себе можемо обслужити.
Люди, які часто долають труднощі самотужки, не звикли звертатися кудись по допомогу. Так і наші герої. Про те, що можна отримати допомогу у фонді Ігоря Палиці «Новий Луцьк», вони дізналися від доньки, але довго не наважувалися.
Такі фонди потрібні, тому що є дуже багато людей одиноких. Є дуже багато мам, які виховують одну дитину, більше дітей.
І багато одиноких.
Їй допомоги нема звідки брати. Чи на те саме лікування, чи на те саме харчування, чи на відвідування тих гуртків, тих шкіл. То для цих людей вона багато значить. Ми знали, що такий фонд є. Ну є ж люди, може комусь більше, може кому більше потрібно, може хтось не має, як то кажуть, на кусок хліба, наша якась пенсія є, може хтось більше нуждається, може хто, може і пенсії немає, ну то якось неудобно звертатися.
Може, комусь більше треба. Більше нуждається в тому всьому. Та так. Може, хтось та й тої пенсії немає такої.
Держава нам, як кажуть, дала якусь допомогу, ну хай тим другим людям хтось другий дасть.
Хай ще другий буде.
І все ж Раїса та Микола поміч прийняли, але натомість дарують своє тепло іншим, допомагають тотальним незрячим, стараються долучатись до виховання онуки Полінки, наскільки це можливо. Учать дівчинку того, чого вважають зараз дуже бракує сучасній молоді – добра, милосердя.
Є добрі люди, але мало. Мало. Колись я знаю ще, я не буду казати після війни, а вже в ті роки, що я родився, було більше людей, якихось таких добріших. Тепер ні. Тепер ні, тепер йдеш по вулиці, от часом спитаєшся, яка маршрутка, чи який тролейбус, тобі можна сказати, чи синій, чи червоний.
До жорстокості теж звикають. Звикають до цинічності, до підлості. От змиритися важко, адже потрібно змінюватися, належить прагнути кращого. Онучка Полінка знає, що є люди особливі. Ті, які потребують трішки більше, ніж інші, уваги і розуміння. Вона не дозволить собі злого жарту щодо людини з обмеженими фізичними можливостями. Вона роститиме в собі добро у своєму маленькому серці.